У Тернополі відбувся національний ярмарок вакансій. Це захід, який об'єднав потенційних працівників та роботодавців, аби перші могли відкрити для себе нові заняття й професії, а підприємці й компанії, своєю чергою, кандидатів на вакантні посади. Цьогоріч особливу увагу зосереджують на підтримці та залученні жінок на ринок праці.
Основна мета ярмарку вакансій – це все-таки синергія молоді, людей, які шукають роботу, із роботодавцями для того, щоб змити ті кордони, що робота – це є великий попит і є хороші заробітні плати. Також сьогодні на нашій стійці обласного центру зайнятості ми презентуємо таку нову програму, експериментальний проект по перенавчанню жінок таким класичним чоловічим професіям, таким як трактористи, слюсарі з ремонту автотранспортних засобів.
Як повідомив Микола Городецький, такі ярмарки сьогодні проводять в обласних центрах всієї країни. День проведення також обрали не випадково, оскільки це день вишиванки, а вишиванка – символ української культури.
Ми дуже приємно вражені і здивовані, тому що, знову ж таки, більше 50 роботодавців погодилися взяти участь. Плюс ви бачите, що сьогодні дуже багато молоді прийшло, дуже багато студентів, дуже багато жінок та чоловіків, які інтересуються і шукають роботу. Тому ми дуже задоволені в такому ярмарку і впевнений, що ми будемо його робити на постійній основі для того, щоб все-таки була ця комунікація між роботодавцями, навчальними закладами та центром зайнятості.
Загалом на ярмарку свою діяльність представили підприємства з різними напрямками діяльності. З початком повномасштабної війни Наталія Науменко переїхала до Тернополя з Краматорська. Тут відкрила ювелірну справу, в якій вже мала понад 20 років досвіду.
Наразі наша мережа має потребу в двох працівниках. Це продавці-консультанти ювелірних прикрас. У нас написали декілька вакансій. Я дякую службі зайнятості, яка постійно нам дзвонить, пропонує прийняти участь в ярмарку вакансій. Сьогодні ми тут, от 15 травня, ми знаходимося на ярмарку вакансій, ми шукаємо собі працівників і дуже вдячні за цю безцінну допомогу.
Серед роботодавців керівниця мережі приватних дитсадків Тетяна Дунайчик. За її словами, ярмарок є чудовою можливістю як для працівників, так і для підприємств.
Ти можеш представити себе, ти можеш запропонувати свої послуги. І по тому, як зараз підходять до мене, я бачу, що можна знайти людей. Зразу видно по них, що хто буде зацікавлений, кого можна потягнути, кого ні.
Досвід участі в ярмарках вакансій має товариство «Шредер». Розповідають, зараз впроваджують навчання для жінок на виробничі професії, а також облаштовують робочі місця для ВПО та ветеранів.
Ми тісно співпрацюємо з центром зайнятості по різних таких заходах. І, власне, завдяки таким заходам, по-перше, люди знають більше про нас, ми можемо познайомитися з відповідними кандидатами майбутніми. Минулого року ми навіть організували завдяки співпраці і підтримці центру зайнятості, ми облаштували робоче місце для ветерана, який повернувся з війни з ампутацією кінцівок, але ми змогли облаштувати робоче місце і, відповідно, його працевлаштувати в нас на підприємстві.
Також під час ярмарку за сприяння фахівців служби зайнятості можна було пройти профорієнтаційне тестування, а ще дізнатися про умови отримання коштів для відкриття або масштабування бізнесу.